Панітоня, яка найсмачніша. Піду від найдешевшої до найдорожчої. Пінетта двісті гривень. І, до речі, це єдине панітоні, вироблено в Італії. Отак от, друзі, виглядає. Ну просто наче булка хліба. Отак от всередині виглядає. Багато родзинок. І дуже насичений аромат цитрусовий. Давайте куштувати. М, Смак насичено цитрусовий, іменно цедровий, насичено, не хімозно цитрусовий, а прям от класно цедрово-цитрусовий. Мені дуже подобається смак тіста, воно вологе, воно пряне, багато дуже родзинок. Ну, коротше, мені прям капець як сподобалось. Цар хліб двісті десять гривень. Ой, а хто це так зробив? Оп, <laughs> із пакета випадає, блін, в коробку. Дуже гарна шляпка. Давайте розріжемо. О, так от, друзі, виглядає всередині. Звісно, вона також як дуже смачна паска, але вона сухіша, вона не така волога, не настільки насичений аромат і смак всякими пряностями, як було в попередній. І саме головне, що вона сухіша, розумієте? От попередня прям їсиш, вона прям аж наче з неї тече, знаєте. Тут ні, тут це просто як звичайна, хороша, смачна пасочка. Просто добрий хліб, двісті дванадцять гривень. На коробці є італійський прапор, хтось може подумати, що десь в Італії вироблено, але ні, це Львівська область. О, блін, ну гарно. Отак от виглядає. Мені прям подобається, як виглядає. Знаєте, так натурально і природньо. І аромат насичений. Отак от всередині виглядає. Родзинки, якісь цукати навіть бачу. Куштуємо. Друзі, дуже добре. Отакі огромні шматки цукатів. Вона, звісно, не така волога, як перша, але по смаку вона насиченіша, ніж перша. Вона трошки солодша. Тут більше цукатів. Аромат просто капздець. Лимон, лимон, ну понюхай. І смак такий самий, друзі, дуже смачна. Єдине, трошки суховатіша, ніж перша, але по смаку вони мені десь на рівні. І найдорожча Б К К чотириста сорок дев'ять гривень. О, ні, ну слухай. Ну гарно дуже. О, блядь, ну хто знов? Ну нащо це робить? Нащо ставить диркою пакета донизу? Ну як це доставати? Ну понятно, що тобі хочеться отак доставати. І ти достаєш, і воно випадає, блін, в коробку. Ну хто так робить? Друзі, але дуже гарно. Гляньте, скільки мигдалю тут, горішки. Ну прям капець. Мені візуально дуже подобається, як на мене, найгарніше. І вона найважча, вона важить на триста грам важче, ніж всі попередні. Отак от виглядає. Тю! <laughs> Там так намалювали, слухайте. От прям такі прослойки, я вже там собі нафантазірував. А тут оп. Ні, ну добре, що хоч щось є, звісно, за ці гроші. Може, я не в тому місці розрізав, але давайте скуштуємо, що воно таке. От тут ще якась шляпка є. Ну це смачно. Е, але якщо б я обирав, мені більше подобається насичений все-таки оцей цитрусово-кисленький присмак. Тут все-таки вона така більш шоколадна і солодка. Любителям шоколаду, скоріше за все, ця більше сподобається. Але на мій смак сто відсотків перемагає просто добрий хліб і італійська пінетта.